У двох наметах на площі Театральній продають солодощі.
Яблучний пиріг, вафельний торт – це все готували студенти, кіфлики, мафіни, пряники теж домашнього приготовлення, горіхи, профітролі, все це домашнє, все дуже смачне.
Тістечка на ярмарку купила Аліна Слободянюк.
Придбали еклери для нашої бабулі. Ну, дівчата, хлопці дуже молодці. Це дуже добре, що допомагають.
Вікторія Канюка розминається перед забігом.
Я вирішила долучитися до цього благодійного забігу для того, щоб допомогти дітям, які хворі. І для того, ну, взагалі, я займаюся легкою атлетикою і вирішила спробувати свої сили, пробіжати два кілометри.
Мирослав Драбов та його дружина Наталія вирішили бігти разом зі своїм собачкою.
Пропагуємо здоровий спосіб життя, ну і хочеться допомогти людям, які хворіють, хоча б якимось невеличким внеском. А наш улюбленець Тедді бігає теж завжди з нами.
Для учасників підготували дві дистанції на два і чотири кілометри, каже організатор забігу Олексій Куруца.
У нас цей такий благодійний забіг проходить у рамках Тижня добра Ужгородського національного університету до сімдесят шостої річниці. Пропонується благодійний внесок сто гривень. Якщо хтось має можливість, може дати і більше. Це всі кошти будуть передані на лікування Павлика та Кіри.
Перед забігом учасники зробили розминку. Першими бігли ті, хто обрав двокілометрову дистанцію. Марія Лукей, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.